Вітаю! Тема уроку – розкладання многочлена на множники. Виконаємо номер 479 за підручником «Алгебра 7 клас» і винесемо за дужки спільний множник. Роздивимось приклади. Перший приклад: 4b додати 16c. Нам треба винести спільний множник за дужки. Давайте роздивимось на ці приклади і побачимо, що у нас і в першому, і в другому доданку є множник 4. Поставимо дорівнює. Тут 4 є, і 16 складається як 4 помножити на 4. Тоді спільний множник 4 можна винести за дужки. 4, і тоді залишається у першому доданку залишається b, у другому доданку залишається четвірку одному виносимо, і друга четвірка 4c залишається. 4c. Ми винесли спільний множник 4 за дужки. Давайте подивимося на наступний приклад. У нас є 12х відняти 15y. Явного множника тут ми не бачимо, але ж давайте розкладемо на множники 12 і 15. 12 – це 3 помножити на 4, а 15 – це 3 помножити на 5. Отже, у нас є спільний множник 3, тому трійку виносимо за дужки. Залишається у першому множнику від 12 3 ми винесли, залишається 4х. Записуємо 4х. Мінус ставимо. Трійку ми вже винесли, тому від 15 залишається 5 і y. 5y. Отже, ми винесли спільний множник трійку за дужки. Наступний приклад. 8 і 18. Давайте поміркуємо. 8 – це у нас 2 помножити на 4, мінус 2 помножити на 4, а 18 хай буде мінус 2 помножити на 9. Тут А, тут Б, тому змінних немає. Винесемо мінус 2 за дужки, мінус 2 за дужки. Тоді в дужках залишиться 4а. 4а. Так як ми мінус уже винесли за дужки, то у нас залишається тут плюс. Плюс, мінус 2 ми винесли, залишається 9b. 24х і 30y. Поміркуємо, у 24 і 30 є множник 6. Тут 6 помножити на 4, а 30 – це 6 помножити на 5. Отже, ми бачимо, що спільний множник 6. Виносимо 6 за дужки. 6. Залишається тоді від 24 четвірка і х. Четвірка, 4х плюс 6 ми винесли за дужки, залишається 5y плюс 5y. Наступний приклад 10mx і 15. Ми бачимо m спільний множник, і 10 – це у нас 2 помножити на 5, а 15 – це 3 помножити на 5. Тоді ми 5m можемо винести за дужки. 5m виносимо за дужки, залишається в дужках 2х. 2х. Відняти 5 ми винесли, тому залишається тільки трійка, 3y. Щоб перевірити, чи правильно ми винесли, треба перемножити. 5m множимо на 2х буде 10mx. 5m множимо на 3y буде 15my зі знаком мінус. Отже, ми виконали з вами винесення спільного множника з першого стовпчика. Зараз будемо виконувати другий стовпчик, приклади другого стовпчика. Отже, у нас є х у квадраті і xy. Що таке х у квадраті? Це х помножити на х. Тоді ми можемо 1 винести за дужки. Тут х і тут х. Спільний множник – це х. Х виносимо за дужки, залишається від першого доданку х додати y. У другому прикладі, у сьомому прикладі, у нас є 3, 3d, і тут є 3d. Тоді від квадрата 3d ми винесемо, залишиться тільки d. 3d виносимо, залишається d у першому доданку. Так, мінус ставимо, 3d ми винесли, залишається тільки c. 4а у квадраті 16а. Ми бачимо, що тут а 4 можна винести і ще а одне винести. Тут 16 – це 4 помножити на 4, і а ми ще додатково винесемо. Тоді будемо виносити 4а ми винесли, залишається в дужках, так як у нас а у квадраті – це а помножити на а, одне а ми винесли, залишається тільки а. Плюс від 16 ми одну четвірку винесли, залишається одна четвірка і b. 4b. Перевіряйте зразу, правильно ви винесли чи ні. 4а помножити на а буде 4а квадрат, 4а множимо на 4b буде 16аб. Все правильно. Тепер ось тут у нас а в шостому і а в третьому степені. Виносимо меншу степінь а у третьому степені. Тоді у нас залишається від 6 віднімаємо 3, буде а у третьому степені або, кажуть, а у кубі.
Перевіримо, а у третьому помножити а у третьому, це буде 3 додати 3, а у шостому степені. Відняти, стоїть знак мінус, ставимо мінус. А у третьому винесли, а ось тут діти завжди роблять помилку, тому що не бачать, що у нас тут множник є одиничка, який ми не пишемо. І тоді 1 помножити на а у кубі буде, ми а у кубі виносимо, залишається множник 1. Тоді тут обов'язково треба поставити одиничку, про це не забувайте. Це важливий такий хід у прикладі. B у другому, b у восьмому. Меншу степінь ми можемо винести. B у другому виносимо або b у квадраті. Знову тут залишається у нас одиниця, яку ми повинні бачити. 1 додати b у другому ми винесли, тому залишається b у шостому, b у шостому степені. Давайте перевіримо, чи правильно ми винесли множник b у другому. B множимо на 1, у нас буде b квадрат, додати b у другому помножити на b у шостому, b буде b у восьмому. Все правильно ми зробили. У нас залишився ще сьогодні третій стовпчик від 11 до 15 прикладу. Давайте подивимось тут. 5 і 7 – це прості числа, тому вони не мають спільних множників, крім одиниці. Тому тут коефіцієнти виносити не будемо. Але ж у нас є p у кубі і p у першому степені. Тому просто p ми можемо p у першому, ми виносимо за дужки. Тоді залишається у зменшуваному 7p квадрат. 7p квадрат, тому що p перша степінь помножити на p у другій буде p у третьому степені. Стоїть знак мінус, ми цей мінус переносимо. Тепер p ми винесли, тому залишається тільки коефіцієнт 5. Тепер у нас 15 і 3. Дивіться, у нас у 15 є 3 помножити на 5, С це С помножити на С, то ми можемо винести 5CD, ой, 3CD. 3CD ми можемо винести за дужки, спільне, і там, і там є. Тоді залишається від 15, залишається 5С. 5С відняти. 3CD ми винесли, тому тут залишається у нас одиниця. 1 помножити на 3 – це буде 3. 5С відняти одиницю. Будь ласка, не забувайте про цей коефіцієнт одиницю. Так, 14 і 21. Якщо ви уважно подивитесь, 14 – це 2 помножити на 7. Х квадрат – це х помножити на х. 21 – це 3 помножити на 7. Y – це y помножити на y. Тоді нам можна винести 7xy за дужки. 7xy за дужки виносимо, тоді залишається 2х.
2х, перевіримо, 14х квадрат y буде. Додати. Сімку ми вже винесли, залишається трійка, 3y. Давайте перевіримо знову. 7xy помножити на 3, це буде 21х, y у другому степені. Все вірно. Так, тепер у нас є 16х у шостому і мінус 2х у дев'ятому. Тут у нас теж у 16 є двійка, 2 помножити на 8. І виносимо ми завжди меншу степінь. Шоста степінь, тут дев'ята. Тоді можна винести 2х у шостому. 2х у шостому виносимо за дужки, тоді у нас залишається мінус 2х у кубі, мінус 2 ми винесли, тоді у нас залишається х у кубі. 6 додати 3 буде 9. Все вірно. Додати 2 ми винесли, тому залишається вісімка. Х у шостому винесли, тоді залишається. Так, ну іноді це в дужках записують так. 2х у шостому, 8 відняти х у кубі. Ось так можна розписати цей приклад. Так, міркуємо далі. Що у нас є у вісімки, у 36? 8 – це у нас 2 помножити на 4. 2 помножити на 4. А 36 – це 9 помножити на 4. 9 помножити на 4. А у четвертому, тут А у третьому, тому вносимо меншу степень А у кубі і Б у другому, тому що тут у нас є, так, виносимо 4, А у третьому або А у кубі і Б у другому степені, Б у квадраті. Відкриваємо дужки. Так як ми 4 вже винесли, залишається 2а. 2а. Зразу перевіряйте, так чи ні. А третю ми винесли, значить перша залишається, Б друга винесли, Б немає нічого. Мінус стоїть, ставимо мінус. Ми 4 вже винесли, залишається коефіцієнт 9. А у третьому винесли, А більше немає. Б у сьомому, а ми винесли тільки Б у 7 відняти 2, це буде Б у п'ятому степені. Як ви бачите, ми розв'язали з вами всі 15 приклади і навчились виносити спільний множник за дужки. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої уроки, ставить лайки і підписується на канал.